Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Українські захисники одним ударом знищили більше сотні елітних спецпризначенців РФ. Україна готується до наступу на Покровськ. Російські генерали відрапортували Путіну про взяття Гуляйполя та Мирнограда, але знову поспішили. Володимир Зеленський і Дональд Трамп зустрінуться вже сьогодні. Українська делегація на місці і готова до роботи. Тим часом Польща шокує новинкою. Тамтешні розробники створили систему, яка виводить з ладу ворожі безпілотники за лічені секунди. Вітаю, мене звати Єва Ніколашвілі. А це новини сьогодні. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Птахи сил безпілотних систем за одну атаку ліквідували та поранили близько 120 спецпризначенців головного розвідувального управління РФ. Про це повідомив командувач українських сил безпілотних систем Роберт Бровді. В гості до спеців дрони залетіли вночі 26 грудня. Розміщувалися окупанти у Бердянську, що в Донецькій області. Внаслідок удару 51 російський розвідник відправився на концерт Кобзона, 74 зазнали поранень. Є також і зниклі безвісті. Скільки їх, невідомо. Україна готується до наступу, а точніше до контрштурмових дій. Плануються вони в Покровську. Про це заявив командувач НГУ Олександр Півненко. Нині, за його словами, ситуація в Покровську важка. Однак Україна проводить накопичення підрозділів для певних контрштурмових дій. Тим часом в 7-му корпусі швидкого реагування ДШВ повідомляють, що сили оборони надійно контролюють північну частину Покровська. Десятки спроб противника протиснути захист північніше залізниці невдалі. Саме тому вони продовжують активно діяти на заході Покровська. Мета незмінна – вихід у район Грішиного. Але всі атаки ворога наші сили блокують, пишуть у десантно-штурмових військах. Зустріч президента України Володимира Зеленського та президента США Дональда Трампа відбудеться на 2 години раніше. Перемови мали початися о 22-й годині за київським часом, проте їх перенесли на 20-ту годину. Про це повідомили в Білому домі. Причини зміни графіку не повідомляються. Сама зустріч відбудеться у особистій резиденції Трампа у Мар-а-Лаго, що у Флориді. Українська делегація вже у США і очікує на зустріч з американським президентом.
Чергова вигадана перемога від росіян. Герасимов знову доповів Путіну про захоплення населеного пункту, який не захоплений. Напередодні російського диктатора знову одягнули у військову форму та привезли, як кажуть в Кремлі, на пункт управління об'єднаного угрупування військ. Там російські генерали відзвітували бункерному про нібито повне захоплення Мирнограда та Гуляйполя. На радощах Путін заявив, що, мовляв, з урахуванням ситуації на фронті мирні переговори Росії загалом не потрібні.
Главари киевского режима не спешат решать этот конфликт мирными средствами. Я говорил об этом уже год назад, выступая в Министерстве иностранных дел. Но сегодня, судя по вашим докладам, судя по темпам, которые мы наблюдаем на линии боевого соприкосновения, наша заинтересованность в выводе украинских воинских формирований из занимаемых ими пока территорий фактически сводится к нулю. По разным совершенно соображениям. И если киевские власти не желают закончить дело миром, мы решим все стоящие перед нами задачи в ходе специальной военной операции вооруженным путем.
Куп'янськ, схоже, бункерного діда нічого не вчить. Генерали доповідають про перемогу, і той продовжує вірити на слово. Але знову ж, як і з Куп'янськом, Гуляйполе і Мирноград не захоплені. Там продовжуються бої. Як повідомляє український генштаб, РФ чергове поширює фейки. В Мирнограді обстановка залишається важкою, кажуть в Генеральному штабі. Однак ворожим підрозділам, як і раніше, не вдається реалізувати свої плани щодо захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації. Ситуація в Гуляйполі Запорізької області також складна, але оборонна операція в населеному пункті триває. Українські захисники продовжують активні дії зі знищення піхотних груп загарбників в місті. І поки Путін вислуховує фейкові доповіді, в мережі злили його заяви 25-річної давнини, і вони шокують. Мова про сенсаційні переговори між Путіним та президентом США Джорджем Бушем-молодшим. Тоді кремлівський диктатор, зокрема, скаржився своєму тодішньому заокеанському колезі на те, що Росія віддала Україну, Казахстан та Кавказ. Подробиці у нашому сюжеті.
Якими насправді були відносини Джорджа Буша-молодшого і Володимира Путіна поза телевізійними камерами? Чи могли американці передбачити апетити диктатора заздалегідь і стримати його ще 20 років тому? Крапки над «і» розставляють стенограми розмов під час зустрічей і телефонних дзвінків, що відбулися між двома лідерами у 2001, 2005 і 2008 роках.
Під час першої зустрічі з Бушем у Словенії вже тоді проявляється захопленість Путіна російською церквою. Американському президенту майбутній диктатор демонструє натільний хрестик і розповідає байку, що той нібито уцілів під час пожежі на його дачі. Крім того, в 2001 році Путін, котрий на російському троні засідає лише перший термін, проводить лекцію з історії та прямо вказує на імперську сутність Росії, правонаступниці СРСР.
Що насправді відбулося? Радянська добра воля добровільно змінила світ, і росіяни добровільно відмовилися від тисяч квадратних кілометрів території. Небачено. Україна, яка сторіччями була частиною Росії, віддана. Казахстан відданий, Кавказ також. Важко уявити, і все це було зроблено партійними босами.
На що Буш відповідає, що в Америці бачать Росію частиною західного світу. Уже через 4 роки під час спілкування в овальному кабінеті обговорення американо-російського співробітництва щодо Ірану і Північної Кореї, президент РФ згадує свою поїздку до КНДР і раптово заявляє, що вірив в ідеї комунізму і навіть був готовий за них померти. І ось у 2008 році Путін приймає Буша-молодшого у гості. Зустріч відбувається одразу після саміту НАТО в Бухаресті, де загострилися суперечності через кампанію США щодо запрошення Грузії та України до НАТО і за кілька місяців до вторгнення Росії до Грузії.
Переходячи до розмов у Бухаресті, Путін заявляє про свою рішучість, незгоду з членством України та Грузії в НАТО та говорить, що Росія буде опиратися на антинатівські сили в Україні та постійно створювати проблеми у цій країні, оскільки її турбує загроза розміщення військових баз та нових військових систем в безпосередній близькості від Росії. Неочікувано у відповідь Буш висловлює захоплення здатністю російського президента чітко висловлювати свою позицію. Це одна з речей, якими я вами захоплююсь. Це те, що ви не побоялися прямо сказати. Це НАТО, це дуже достойно поваги. Люди уважно слухали і не сумнівалися у вашій позиції. Це була сильна промова.
С самого начала своего правления в России, вот прям с первых дней Владимир Путин считал большой ошибкой как бы передачу этих территорий в вольное пользование, да, собственное пользование народом этих стран. И в этом смысле можно сказать, что Владимир Путин был последователен. И, наверное, важная штука здесь для меня заключается в том, что это такой очень классный и важный аргумент в спорах с теми людьми, которые видят какие-то трансформации Владимира Путина, что вот он изменился, был либералом, он хотел свободы, хотел демократии, и ах, как жаль, что-то Путина изменило в последние годы. Это не так. И для очень многих, с другой стороны, да, баррикад, это было ясно. Владимир Путин, вот он как шел по этому пути, медленно, но верно, шел по пути авторитаризма, шел по пути империализма, скажем так, да, имперскости, как модно сейчас выражаться, так и продолжает идти сейчас. Но вот, то есть эти намеки на неразорванные связи и на несуществующее государство Украина, они вылились в итоге в полномасштабное вторжение.
Аналітики зазначають, ці стенограми не лише показують теплі відносини американців до адміністрації Путіна, а й те, як попри все на Заході задкували перед Кремлем і вперто закривали очі і вуха на сигнали з Москви.
Вы спросили, не могли ли они что-то сделать? Они не хотели. Значит, там есть забавная такая деталь. Путин хвастается Бушу, что вот он встречался с Киссинджером, это 2001 год, он встречался с Киссинджером в Петербурге, и тот ему сказал, что все приличные люди начинают в разведке. Значит, а Буш на все вот это, на Чечню, на уничтожение НТВ, значит, на то, что мы отдали, кому интересно, Украину, Казахстан и Кавказ, он на все отвечает: мы хотим сильной России. Россия — это часть Запада. Мы не против вас. Противоракетная оборона не против вас. Мы будем сотрудничать. Мы вам поможем в ВТО. Мы поможем с европейцами. Мы поможем здесь и там. Да, вы часть Запада. Вы нам нужны сильные и экономически развитые. Это месседж Буша. Это до этого был месседж Клинтона, Буша-старшего и Рейгана. Да. К вопросу о том, кто отдал кому Украину, Казахстан и Кавказ, да, Буш-старший прославился вот этой речью в Киеве. Все боялись развала Советского Союза, не хотели его, пытались его предотвратить, никакой заинтересованности, никакой помощи. Да, Советский Союз развалился под собственной тяжестью, а совсем не потому, что американцы этому помогали, наоборот. И тогда, и после этого, да, собственно, Украина, да, что такое Будапештский меморандум? Это как бы гарантий-то, как оказалось, не было, а вот ядерное оружие, второй в мире арсенал, Украина отдала. Да? Почему? Вот тут американцы хотели. Они хотели, чтобы все оружие было сконцентрировано в России, и они хотели сильную, стабильную Россию.
Вже за 20 років після цих розмов бездіяльність адміністрації американських президентів призвела до однієї з найкривавіших воєн на європейському континенті. І навіть зараз за океаном намагаються задобрити агресора, тиснучи на Київ і вимагаючи віддати без бою частину українських земель.
Ніколи такого не було, і от знову черговий скандал через неймовірні статки українських державних службовців. Цього разу мова піде про Ірину Мудру, заступницю голови ОП. Про її статки написали в соцмережах, однак заради справедливості подала вона декларацію ще у березні цього року. Так от, згідно цієї ж декларації, Мудра має заощаджень на 250 тисяч доларів. До того ж зберігає їх у Тель-Авіві. Хоча не так, це лише ті, що зберігаються в Тель-Авіві. В Україні також загалом близько 200 тисяч доларів. Ще є квартири, житлові будинки і земельні ділянки. У декларації також зазначені коштовності, прикраси брендів «Граф» і «Карт'є». При цьому офіційний дохід чиновниці за рік 800 тисяч гривень заробітної плати, а ще 60 тисяч гривень компенсації за держпрограмою «Гроші ходять за дитиною» і інші відсотки та дохід з оренди. Дохід чоловіка за рік 2,5 мільйони гривень. Повертаючись до прикрас Мудрої, то лише за півроку вона виходила у світ в одязі та прикрасах більш ніж на 70 тисяч доларів або майже на 3 мільйони гривень. Українські нардепи не хочуть ухвалювати закон про блокування рахунків СЗЧ і тим, хто ухиляється від служби, бо чекають виборів. Про це сказав член комітету з нацбезпеки Федір Веніславський. За його словами, обмеження, які нині є, не є ефективним засобом, щоб припинилися СЗЧ або щоб військовозобов'язані припинили ховатися. Однак народні обранці ухвалювати непопулярні рішення, тобто складні, не хочуть, бо хвилюються за своє політичне майбутнє.
Хочу нагадати, що коли ми в 24-му році, 23-24 рік готували законопроект про удосконалення питань мобілізації, там от було передбачено в тому числі блокування платіжних карточок. На сьогоднішній день після дискусії залишилося тільки те, що можуть бути заблоковані водійські посвідчення, вірніше, право на керування транспортним засобом, скажімо так, але воно не є тим ефективним засобом, який би призводив до небажання ухилянтів чи СЗЧшників вчиняти таке правопорушення, і, скажімо так, воно не настільки є суттєвим. Готових законопроектів, пакетів, які би були вже на розгляді комітету, на даний момент немає. Ідуть дискусії, але дійсно має бути життя тих, хто не виконує свій обов'язок або вчинив правопорушення, воно має бути достатньо складним з точки зору того, що людина, якщо, наприклад, не заплатила комунальні послуги, то її рахунки можуть бути заблоковані. Якщо вона не виконала свій конституційний обов'язок або вчинила СЗЧ, то вона вільно користується своїми там банківськими картками і так далі. Тому тут над цим ми зараз працюємо, але ще говорити про те, що це буде дуже швидко зроблено, підстав поки що немає.
Тобто депутати фактично бояться ухвалювати, не хочуть ухвалювати подібні законопроекти, розраховуючи на майбутні якісь вибори і електоральний капітал.
В тому числі, да, політична складова в даному випадку дуже суттєва. Ну, тут треба, знаєте, ми в нашому комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки відрізняємося від наших інших, скажімо так, колег, тим, що ми дуже в тісному зв'язку із бойовими бригадами, із Міністерством оборони, із Генеральним штабом, і ми в закритому режимі отримуємо більш таку інформацію повну про причини, наслідки і так далі. І ми розуміємо, що це треба нам більш якимось чином реагувати, але наші партнери по парламенту, наші колеги, вони, знаєте, не настільки глибоко в всіх цих питаннях, і тому дійсно якісь непопулярні рішення, які призведуть до обмеження прав людини в тій чи іншій сфері, відносяться дуже неохоче і, на превеликий жаль, це ситуація дійсно та, яку ви озвучили.
Польські вчені розробили систему, яка спалює дрони за лічені секунди. Так званий невидимий щит – це електромагнітна система ППО, яка за секунди виводить з ладу ворожі безпілотники електронним шляхом, не руйнуючи їх фізично. Система під назвою «Стратус» була розроблена командою Гданського технічного університету. Повідомляється, що технологія успішно пройшла випробування в лабораторних та польових умовах, але поки що не використовується на практиці. Однак розробники впевнені, система може радикально змінити захист критичної інфраструктури та продемонструвати новий підхід до протидії сучасним загрозам з повітря. Скажу за всіх українців, ми готові почати випробування на практиці вже зараз. Передавайте. Тим часом комусь зараз зовсім не до повітряних загроз, адже у Буковелі стартував лижний сезон. І там вже кілометрові черги. До того ж, космічні суми. Денний ски-пас коштує понад 2000 гривень, разовий підйом близько 400 гривень. Але вартість мало кого зупиняє. Померла легендарна французька акторка Бріжит Бардо. Їй був 91 рік. Про причини смерті акторки не повідомляється, проте останніми роками стан її здоров'я суттєво погіршився і її неодноразово госпіталізовували. Бріжит Бардо вважається секс-символом 50-х і 60-х років. Міжнародна слава прийшла до Бріжит Бардо завдяки фільму 1956 року «І Бог створив жінку». Режисером і сценаристом стрічки став її тодішній чоловік Роже Вадим. На початку 70-х років вона оголосила про завершення акторської кар'єри і стала активісткою руху за права тварин і заснувала фонд Бріжит Бардо. Суд виселив пропутінську співачку Ларису Доліну із її квартири. Мосміськсуд задовольнив позовні вимоги Поліни Лур'є, яка купила квартиру співачки у Хамовниках та припинила права Доліної та її сім'ї на користування житлом, повідомила прес-служба суду 25 грудня. Невже історія на цьому закінчена? А може, не все так просто? Дивимось.
У Росії знову тріумфує стабільність: суд, квартира, народна артистка і фінал, який навряд чи когось здивував.
Прекратить право пользования Долиной Ларисы Александровны, Долиной Ангелины Анатольевны, Долиной Александры Игоревны жилым помещением, расположенным по адресу город Москва.
25 грудня Московський міський суд ухвалив виселити Ларису Доліну з квартири у центрі Москви, з тієї самої, де, як з'ясувалося, вона не живе і ніколи, на думку суду, жити не мала.
Объясните, пожалуйста, до какого числа Лариса должна покинуть квартиру?
Добровольно она должна покинуть сегодня. В случае, если лицо не осуществляет действий, которые предписаны судом, тогда вступает в силу уже исполнительное производство. Когда можно получить исполнительный лист, передать его на исполнение в службу судебных приставов, и они начнут свою работу по выселению.
Історія почалася з заяви самої співачки. За її слів, квартиру вона продала під тиском шахраїв. Ніби її ввели в оману, залякали, переконали терміново оформити угоду. Гроші зникли, зловмисники також. Класичний сюжет, який у Росії відбувається регулярно, просто не завжди з народними артистами.
Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест.
Суди першої інстанції деякий час вагалися, але логіка перемогла. Документи оформлені – оформлені, угода зареєстрована – зареєстрована, покупець сумлінний – суд вирішив, що так. А все інше деталі, які не заважають виселенню. І ось тепер фінал. Грудень, кінець року, виконавчий лист. Виходьте, тим більше маючи і інше майно.
В то же время в материалах дела имеется доказательство того, что у ответчика Долиной в собственности имеются иные жилые помещения. То в собственности ответчика находится квартира, расположенная по адресу Москва, Танковый проезд, дом 1, квартира 7, площадью 51 квадратный метр. Два земельных участка, на которых расположены два дома. Жилой дом площадью 656 квадратных метров и иной дом тоже достаточно большой площади, 363 квадратных метра.
Адвокати просили дати бодай час на переїзд, пропонували відстрочку до кінця свят, але суд вирішив, що новий рік не є підставою затримувати правосуддя. Тим більше, коли йдеться про квадратні метри в центрі Москви. Покупець, за повідомленнями ЗМІ, має намір в'їхати до квартири одразу після рішення суду. Шахраїв, які за версією Доліної провернули угоду, ще шукають або колись почнуть. Це не так важливо, бо квартира не може чекати на результати слідства. Проте сама Доліна з їхніми особами вже визначилась.
Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера.
Історія з виселенням Доліної стала однією з найбільш обговорюваних наприкінці року, але обговорюють її не тому, що когось особливо шкода, а тому, що вона надто наочна.
Це все, що встигаю розповісти на цю хвилину. Далі інформаційну естафету передаю своїм колегам. Вони вже готують для вас найактуальнішу інформацію. Ви ж тим часом підтримайте нас, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтесь на канал. Для нас це дуже важливо.